Ага.
Воно так не прийде.
Угу.
Тут маки.
Ну, Аркадій, ти молодець.
Ну, Аркадій просто хотів вирощувати маки, я подивився закони України, то забороняється вирішив намалювати.
Це ліпше намалювати. Але буду ще розмальовувати.
Ага. Ще ну я бачу, та.
Просто не наважуюсь малювати.
Але ти мусиш якось картини називати. Це, наприклад,
Як?
Ех.
я не знаю.
Ну, назви.
Будь здоров.
КУПАП України. Во.
Що?
Як як?
КУПАП чи як це? Закон України.
Який купап?
А що таке КУПАП?
Та закон.
Я не знаю.
КУПАП то як конституційний. Ні, КУПАП то.
Я не знаю.
Ну і ти лошара, навіть в законах не розбираєшся.
Все, не мудруйте.
Я таке не чула перший раз.
Та я теж не.
Королева, бачите, до нас прийшла Валентина Миколаївна.
Ось Світочка, дивися.
Я вам передала, Валентина Миколаївна, та, що вам всі передавали привіт і швидкого одужання.
Дякую.
Та.
Так.
Дякую всім, що мене пам'ятають.
Та.
Всі, хто питає, що то стало, ми з Валентиною Миколаївною ходили на стрілку, і Валентина Миколаївна не зреагувала вчасно.
Так. Ні, і я захищала Сергія, бо він у кущі тікав.
Я в кущі тікав, Валентина Миколаївна стала на амбразуру.
Так, бачиш, тепер мені каву виставляє.
Ну, бачите? Та.
Ну.
Та, Валентина Миколаївна прийшла, дошкандибала, ми казали, що не треба, самі прийдемо.
Ви на ліфті їхали?
Ні, я пішки, щоб дихання було.
Ага.
Я пішки йшла спеціально.
Але королева, ви просто не знаєте, Валентині Миколаївні 78 років, а виглядає вона така, як малолеточка на 60.
О, Світочка, то не здавай мене так.
Ні, то я пишаюсь вами, бо ви виглядаєте дуже прекрасно.
Ти що, не знаєш, що не можна здавати жінки вік?
Ні, я хочу просто люди подивилися Валентину Миколаївну, тут пані...
Так, вже я ще не малююся.
Ви...
Що?
Ну, ще не нічого.
Майже 80 років з фіналом ходить.
Замальована.
Ну, головне, щоб ви всі розуміли, як то має бути.
Ну, що в драку вступаю.
І тепер знаєте, як ви скучно живете.
Так. Ну, бо, як той казав, рух то життя.
Та, ви дорухались, називається.
Я дорухалася, Сергійку, що тихо, не хапай мене.
Рухайтеся, я не знаю, рухайтеся скорше, бо у нас скоро друга стрілка. Так що давайте приводьте це в порядок.
Нічого, все нормально. Я вже тактику продумала.
Ой. Так. Вже підготувалась, Валентина Миколаївна.
Я тепер зрозумів, день народження, тепер три капу дарувати.
Що подарувати?
Капу, то боксери вдівають на ринг.
А, ні, все нормально.
Ну, щоб ще зуби не повибивали, ви розумієте?
Це капа другий раз буде, 100%.
Ні, не.
Але я вам скажу, Валентина Миколаївна така, вона дуже сучасна, вона любить з нами посміятися, вона жарти розуміє.
Там.
Ну, але зато ми тепер розуміємося BTS. <laughs> Хто тут такі?
BTS.
Там.
Що тут за чуваки?
BTS.
BTS, BTS, так.
Так, такі класні хлопці.
Неправильно говорю.
Ну.
Такі класні, хай подивляться, як вони танцюють. <clears throat> А які красунчики.
Ну, бачите, які інтереси?
Ай-яй.
Молодці, я вами пишаюсь, ви молодець. Ви супер жінка.
Ну ти тему завела.
Ну, я, Валентина Миколаївна, теж хочу поговорити, розказати.
Ну. Ну. Гарні хлопці.
Давай, давай.
Серйозно.
Ти не дивився Свято Колих, ні? Ой, подивися. Ну там хореографія без
Але ви минулого разу про них теж розказували, і багато з наших дівчат королів теж писали, що люблять їх, дивляться.
Та то багато хто дивиться їх.
Ну, бачиш, так, ну класні пацани.
Тільки ви Сергія ніяк не присадите на фанати.
Уже повернулися з армії і вже готують нову програму, вони там вже скоро буде.
Скоро концерт буде, ви готуєтесь до концерту, так?
Ні, то класні хлопці. Я їх так знайшла випадково, але я від них.
Суперові. Їх багато хлопців любить.
Так. То Сергій збочинець, в нього одна тема.
Що я маю на увазі фани?
Сергій просто любить Валентину Миколаївну підколювати.
Він завжди насміхається з моїх пацанів.
Але
Я насміхаюся, я жартую. Ви ж знаєте, що я жартую?
Гарні хлопчики, ой.
Свята гостить конкретно. Солодкі дала і оливки.
Ну, то класно.
і черешні, і палички, і кукурузу.
Я кажу, все вкупу, то ти змішала це в салат гості.
Та я можу і деруни деруни будете?
Класно.
Зупа з фрикадельками будете?
Дякую. Дякую.
А чого ви баняк не взяли?
А я ще не з'їла деруни всі.
Скільки там я вам дав?
Я не рахувала.
П'ять дерунів.
У мене ще лишилося.
Ну, серйозно, бачите, як треба худнути?
Ну, Валентина Миколаївна так не переїдає.
Йо-моє. П'ять дерунів.
Ні, я переїдаю.
П'ять дерунів.
Молодець. 2 дня їсти. А може вони не смачні, а Валентина
Ну, то в мене.
А може точно, може вам не смаканули?
Миколаївна не лізуть.
Бо я там.
У мене ж. Ну, у мене ще щось там є.
Я перемолов куряче філе з помідором, так з цибулькою, все, з морквою, смачно, і
Угу. Угу.
І бульбу туди.
додав до бульби.
Новий рецепт у нього.
Може, трошки треба було більше курячого філе?
Ну, класно. Не знаю.
Бо воно таке, типу, щоб просто щоб білок був теж там. Бо картопля сама має дуже багато цінностей.
Бачите, в нього кулінарні здібності ще ті.
Ну.
Молодець.
Молодець. От і не хоче холєра женитися. Та для жінки була би знахідка.
Ну.
То ще жениться. Ще жениться.
Ну.
Якби женився, то нічого би й не вмів.
Ну, правильно?
Його найде його.
Бо жінки розпускають.
Твоє тебе найде, не переживай.
Жінки розпускають.
Ну.
Розпусниця.
Ви погано, погано знаєте ту.
Ви погано знаєте того. Біля неї не розпустишся.
Бешено страшно. Вчора як встала.
Що тебе виключаю?
Треба на дверях табличку взяти. Звір опасний, звір опасний дома.
Я тобі напишу на це, обережно зла Свята на дверях. Вчора встала, а ще сам прикол, вона вчора готувала останнє їсти, вона каже, хто останній, той має прибирати.
Ну що?
То тут просто треба знати, як той принцип працює. Якщо вона остання готувала, то треба поприбирати той, хто не готував, бо він так віддихав, хай прибирає. Якщо ми готуємо останнє, за собою треба прибирати. Бачите, то тут книжку можна таку от з її правилами вести.
Ну, все правильно.
То не тільки з ним, то й жіночими.
І то не будеш правий, якщо не вивчиш, не будеш правий.
Ну, правильно. Існує матріархат. Ну то що?
Ну то що.
Ну так.
Але направду, Сергій, вчора я збиралась, я взялася до прибирання, Аркадій сказав, залиши, я приберу. Я пішла.
Ти будеш в шоці, але він мені таке ж саме сказав.
<laughs> Звезду на нас.
А я встав в третій годині, бо мені сон приснився такий дурний, мене штовхає Аркадій, каже, тут взривається. Я встав, все, заснути я не можу.
От сижу, третя година ночі, я сижу як ідіот. Що робити? Приходжу на кухню, думаю, поп'ю воду, відпочину від тої домашньої суєти, <laughs> прийшов сюди, дивлюся в умивальнику, і в мене зразу в голові, як вона встає зранку і репить. Я думаю, ні, тут треба прибирати. <laughs> Відкрив посудомийку, там купа посуди.
Ну, молодець.
Давай викладати, то ж треба тихенько, щоб нічим не стукнути, бо якщо стукну, то вона встане. І вона все одно буде кричати, навіть попри те, що я прибираю, вона буде кричати.
Ну, правильно. Ну, правильно, бо то не робочий час.
Ну. Та, вона буде на...
Валентина Миколаївна, ви молодець.
Я просто свій графік не можу сам зрозуміти, знаєте. Я якось так стараюсь вникнути.
Ну, в тебе ненормований робочий день.
То точно.
Так, навіть нічні зміни маєш.
У мене ненормована доба, я би сказав. Я маю все встигати, все коли треба. І тихенько. Бо
Ну.
Ну.
якщо, не дай Боже, голосно, все.
Ну.